Вітаю вас на каналі Від Літа до Літа. У цьому відео хочу поговорити з вами про однорічні рослини, їхня роль, які принципи висаджування, мій власний досвід вирощування однорічних рослин. На прикладі покажу вам і розкажу, які переваги та нюанси у вирощуванні таких культур. Чому саме зараз я вирішила записати для вас це відео? Тому що однорічні рослини вже час висаджувати. Чуть згодом я розповім, які саме, які терміни висаджування рослин. Основними перевагами однорічних рослин є те, що вони мають дуже велику різноманітну свою кількість. І висаджуючи їх на наші клумби, кожен рік наша присадибна ділянка може бути неповторною і цікавою. По-друге, те, що вони мають дуже тривалий період квітування, на відміну від багаторічників. І це квітування ми можемо спостерігати вже в році, коли ми їх висаджуємо, тому вони і є однорічними. Звісно, ще є багаторічні квіти та двохрічні. Це ті, які ми висаджуємо в цьому році, а квітують вони на наступний рік. Однорічні рослини дуже зазвичай виручають садівника. Коли ми тільки створюємо наші клумби, і рослини багаторічні, і вічно-зелені, там, квітучі, вони ще не розрослися, якщо ви їх сажаєте, звісно, невеликих розмірів, то пустоти, які утворюються між ними, є не дуже приглядними. І в ці місця, якщо висадити однорічні рослини, а вони можуть бути різні, то клумба набуває набагато красивішого вигляду. Ось такі я, коли створювала свій, наприклад, сухий струмок, багаторічних ще було дуже мало, я ще не знала, які саме я їх буду висаджувати, а вже хотілося бачити на ділянці красиву клумбу. Тому тоді однорічних рослин я висаджувала це три роки тому дуже і дуже багато. Вони були різноманітні, я вам зараз залишу фото, і ви можете побачити, якими красивими вони, яскравими були, і тим самим центральна клумба виглядала досить привабливо. Звісно, при виборі однорічних рослин потрібно враховувати місце посадки, тому що можна підібрати такі рослини, які є більш агресивними, вони можуть швидко насіватися. І потрібно тут врахувати, що, можливо, знадобляться прополювання, якщо ви не бажаєте більше таких рослин мати в своєму саду. І в той же час це є перевагою, якщо вам такі рослини подобаються, то вам більше не знадобиться знову і знову висаджувати їх і пророщувати Крім того, однорічні рослини є різними. Є такі по термінах, які потрібно раніше висаджувати на розсаду, про це ми чуть згодом поговоримо у відео, а є такі, які можна одразу висаджувати в ґрунт, наприклад, в травні місяці, щойно ґрунт прогріється, ну, звісно, в різних регіонах може бути це по-різному, приблизно травень місяць. Потрібно розуміти, якщо ви висаджуєте рослини в ґрунт безпосередньо, а не на розсаду, то вони заквітують в поточному році дещо пізніше. От які це, наприклад, рослини? Жоржини, айстри, чорнобривці, волошки, молочай облямований, рудбекія та інші. А от у випадку з розсадою потрібно звертати увагу на швидкість зростання однорічної рослини та час, коли її саме висаджувати на відкриту ділянку, тобто уже минуть всі заморозки. Тож, які основні принципи вирощування гарної однорічної розсади? По-перше, це правильно врахувати потрібно термін посадки вирощування. Якщо не вгадати терміни, то розсада буде переростати, страждати, а ми, садівники, не знатимемо, куди її діти, коли настане тепло, і тим самим не буде вона приносити нам те задоволення, яке має. По-друге, це налагодити полив. Не можна свою розсаду переливати чи пересушувати. По-третє, освітленість. Від цього буде залежати, як буде розвиватися ваша розсада. Чи вона буде витягуватися, чи буде зростати красиво, рівномірно. Ну і до останнього принципу я би віднесла вчасне пікірування розсади, тобто її розсаджування у більші об'єми. А тепер давайте вам наведу декілька прикладів однорічних рослин, які я вирощую, і розповім конкретно по них, які переваги, які недоліки, яка швидкість їх зростання. Насамперед хочу сказати про мальву махрову. Це дворічна рослина, але я її вирощую як однорічну. Має міцні прямостоячі стебла висотою півтора-два метра, квітки махрові, великі, діаметром по вісім-дванадцять сантиметрів, рожевого, фіолетового забарвлення, можуть мати абсолютно різне забарвлення. Полюбляю її висаджувати на розсаду, дуже швидко зростає, всходи сто відсотків, висаджую на початку березня місяця. В цьому році маю ось таку висаджувати мальву в таких кольорах. Пишіть в коментарях, чи вам цікаво Сам процес, як я це буду робити, як саме буде зростати ця розсада. Також не можу не сказати про жоржини. Це однорічні в даному випадку рослини, кущі у них розлогі висотою сорок-шістдесят сантиметрів, квіти різноманітних кольорів, особливо якщо брати насіння, ем, мікс. З ними взагалі немає ніяких проблем. Я їх висіваю безпосередньо в ґрунт, не на розсаду. Це в квітні-травні місяці. Світлолюбива, красива рослинка. Неодмінно в цьому році повторю свою практику. Також мені дуже сподобався агератум. Висота кущиків двадцять-сорок сантиметрів, суцвіття пухнасті, блакитного кольору, можуть бути різних кольорів. Розсада всходить чудово, на клумбу висаджуємо по декілька рослин в одну лунку. В цьому році планую знову висадити цей красивий кущик квітів. Також віола або ще фіалка вважається дворічною рослиною, висота п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, квіти досить великі, шість-сім сантиметрів в діаметрі. Вирощую віолу кожен рік, саджаю на початку березня. Спочатку насіння проростає в темряві, а потім виставляю уже на світло. Має дуже тривалий період квітування від літа до пізньої осені, ще навіть в листопаді минулого року вона в мене квітла. А в цьому році буду висаджувати ось таку фіалку в такому кольорі. Сподіваюсь, вона буде дуже цікаво прикрашати мої клумби. А також є квіти, які розвиваються дуже довго. До них можна відносити такі квіти, як еустому, бегонію, лаванду, катарантус, гвоздику, остеосперму. Тому саме ці рослини краще висаджувати у січні-лютому місяці. Насіння бегонії розвивається дуже повільно, воно дуже крихітне, але погодьтесь, ця квітка того варта. В цьому році я посіяла бегонію вісімнадцятого січня. Які саме сорти зараз ви можете побачити на фото. На даний момент, на початок лютого, ось такі всходи ви можете побачити. Вони ще дуже маленькі. Сходи приблизно п'ятдесят відсотків. Також дуже красивими, на мою думку, є маргаритка. Вважається, це дворічна рослина, має компактні кущики, висота десять-двадцять сантиметрів, І квітки помпонні діаметром два-п'ять сантиметрів. Можуть мати біле, рожеве, червоне забарвлення. Минулому році ця квітка квітувала на протязі всього літнього періоду. На моїх клумбах є кущики цієї рослини, але я вирішила посіяти ще невелику їх кількість. Їх можна сіяти безпосередньо в ґрунт або на розсаду. Я буду висівати їх на розсаду в лютому. На сьогоднішній день існує велика кількість чорнобривців різних кольорів і форм квіток. Чорнобривці можна сіяти безпосередньо в ґрунт або на розсаду, якщо хочете пришвидшити їх квітування. Я буду висаджувати на розсаду у квітні. Сорт чорнобривців, який я буду висаджувати в цьому році, зараз перед вами. Катарантус розвивається дуже довго, тому сіємо його в січні місяці. Я посіяла вісімнадцятого січня, а на початок лютого розсада виглядає наступним чином. Виростити яскраві квітучі рослини на протязі всього літнього періоду, а саме волошки, немає жодних проблем. Їх можна висаджувати одразу у ґрунт в травні місяці і любуватись їхнім квітуванням. Єдиним нюансом цих квітів є те, що вони добре насіваються. Пропоную вашій увазі яскраві квіти червоного кольору. Це сальвія. Вирощується на розсаду на початку березня, сходить прекрасно, майже сто відсотків, полюбляє злегка притінення в спекотні літні дні та помірну вологість ґрунту. Щодо петунії, то я вирощувала різні сорти в свій час, досить цікаві махрові квіти. Єдиним нюансом для них є те, що вони постійно потребують підкормків. А так як я не роблю цього, то, відповідно, їм досить важко у мене приживатися. Тому в цьому році петунію я висаджувати не буду. Щодо айстрів, циній, то їх можна безпосередньо висаджувати в ґрунт в травні місяці, або ж на розсаду, якщо хочете побачити їх швидше квітування. Ці рослини дуже невимогливі, вдячні, майже нічим не хворіють. В цьому році я буду висаджувати цинію, цей кущик сягає до вісімдесяти сантиметрів, буду висаджувати на розсаду у березні місяці.
Цей перелік, який я вам надала, це не весь мій досвід за чотири роки вирощування однорічної розсади, але, на мою думку, основні квіти я вам озвучила, назвала, показала. Сподіваюсь, вам відео було цікавим. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!